Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би показати вам кое-що. А це кое-що ось тут сидить. Коротше, купив я кроликів породи французький баран. Ось такі вони дуже просто класні. Зараз якось їдять вже, дав їм їсти. Їдять без перестанку вже. Зараз якось достану. Опа! Ось такий крольчонок. Просто <laughs> погналося. Ну вже воно трохи обжилось тут. Бо я зразу посадив, то взагалі, типу, блін, трохи темно. Посадив зразу, то вони такі були спокійні, просто нічого не їли, просто сиділи. А зараз вже щось трохи обжилися. Ось так от. Зараз включу ліхтарик, так буде трошки краще. Ось так вони тут сидять, я їм дав сіна, таке сіно, люцерка така суха, дав шкурочки з-під мандарин. Он вони сидять. Ось. Дві кролички тут. Ось їм насипав ячменю і води поставив. Воду я поставив тут, тому що тут не, нема морозів і вона не замерзає тут. Тут вона постійно буде така плюсова температура і постійно можна буде підливати воду. Тому що якщо там на дворі, то вона замерзає. А тут їм можна так давати водичку. Ще є кроль. Ми з другом купили на двох, то він взяв до себе його. Е, кроль голубий такий. Я зараз ставлю вставочку, який він. Я зняв спеціально для вас відео, який він. Кроль там такий красавець. Поки що такого про цю породу нічого поки що не можу сказати. Можу сказати, що вони дуже спокійні. Каліфорнія і Фландер теж вони самі по собі спокійні такі, ну це ж взагалі. Ну просто вони такі спокійні, що, що далі нікуди. Просто такі собі ходять тихесенько. Такі я посадив, були зашугані, це вже дав трохи їм більше їсти. Сьогодні рано купили, то вони вже потрохи обживаються. Короля купили ми з другом одного на двох. Він купив теж дві таких кролички з цього самого виводка. Чотири кролички ми купили і одного кроля. Кроль голубий, я вже сказав. І будемо злучати і будемо дивитися, які будуть кольора. Цікаво, які в подальшому, можливо, ще куплю чисто голубого. І ще цим, думаю, купити кроля. Такий самий розцвіт Мадагаскар. Ну, це побачимо.
Подивимося, яка ця порода. Е, читав я характеристики її, то написано, що е, три роки кролиця може приводити, а тоді або не підпускає кроля, або якщо вже злучена, то гине, тому що не може окролитися. Спиталися цього дядька, що займається, каже, що це єрунда, каже, п'ятнадцять років тримаю цю породу і такого не було. Але розказувати вони всі можуть, тому ми самі будемо дивитися і вже тоді будемо знати точно, як і що. Як... Ну, в подальшому я розкажу про цю породу, як вона там вигодовує кроленят. Такі в них, чим мені подобається, що в них вуха такі звисають, такі класні вуха. Ну, що мінус, що вони в воду е, опускають вуха і вони мочаться. Якщо на дворі, то можуть обмерзати. Тут погано. Тут сидить ця кроличка, я вже вам знімав тут кроленятка. Ще трошки ті будуть вже вилазити, бігати. Коротше, контент вже буде. Це взагалі не, не планова покупка, взагалі я не планував купляти кроликів. Я ж розказував вам плани, які в подальшому. І в цьому, в цих планах не було в мене кроликів, але мені дуже сподобався кроль, який він, і я просто захотів цих кроликів. Інтересно, які вони будуть. Така е, розсвітка Мадагаскар і голубий кроль, якщо звести, то які будуть цікаво кольора. Е, кров то в них буде чиста, але просто будуть чисті. Ну, короля, е, кольора різні. Цікаво буде подивитись, вже вони сидять, щось потрохи їдять вже, а то я навіть щось почав переживати, а то вони сиділи, нічого не їли, а це вже щось, щось вже їдять. Ну тут постійно хлів закритий, так як щоб холод їм не заходив, тут кроленятка маленькі, то, то хлів закритий, а це я трошки відкрив, щоб вам познімати. То вони їдять тут. Ячменю насипав, так, трошки під'їли, воду ще не пили, дав шкурочок. Ще, можливо, якщо десь буду в лісі, хвої їм треба буде привезти, щоб якесь разнообразія було. Можливо, хто тримає таку породу, напишіть ви, що там ви про неї знаєте, які там кролиці. Саме мені цікаво, як кролиці вигодовують кроленят. В подальшому, може, якщо ще буде місце вдома, бажано в хліві, в подальшому ще хотів би завести віденську блакитну. Я хотів віденську блакитну, але як побачив цих голубих теж, то вони просто такі красиві, ще й вуха так звисають, то захотів все ж таки цю. Може, можливо, в подальшому і куплю ще віденську блакитну. Але якщо б було місце. А місця малувато. Але нічого, якось воно та й буде. Перепілки вже в мене будуть в ось таких клітках. Пороблю ще більше, місця є де вішати, так що буде все тут нормально.
Тут собі віддихає кролиця, там теж. Кроленятка собі тут. Це все познімаю. І поставлю тут їм ніпельні поїлочки. Можливо, ще бункерні кормушки. Зроблю так, я вже трошки собі обдумав. Ось десь по цього бункерна кормушка. І тут дві таких, два шланга з поїлочками, ніпельні поїлочки, щоб вони пили. От тоді, думаю, буде класно. Собі залив. Тут якусь можна було б сюди каністру покласти і все залив собі. І вони п'ють. Ну все одно вони спокійні, як береш на руки, вони просто не вириваються, нічого. Береш собі і вони спокійні. А то фландер, то вони такі більш, більш активніші, лапами дергають. Такі вириваються, щось хочуть втікти. Ну кріль, той, що ми купили, барана, він теж активний, дуже активний. Такий він. Тільки торкайся, він різко скаче щось там. Ну, можливо, просто його що не, не гладили там, можливо, із-за цього. Тому, думаю, він привикне до рук і буде спокійний. Але головне, щоб міг покрити кроличку. А то все єрунда. На ньому буде чотири кролички. Так що треба, щоб був хороший кріль. Злучати десь я буду їх в кінці лютого, на початку березня. Ну, коротше, коли питались, коли злучати, то сказав, що було п'ять кілограм. Тоді вже можна злучати. Побачимо, як вони будуть рости, як вони будуть набирати вагу. Кроличкам зараз два місяці, крольові чотири. Майже п'ять. Тому кріль вже здоровий такий, береш, вже чувствується, що він масивний, здоровий. Кролички ще такі маленькі. Але, думаю, при хорошій кормьожці будуть теж вони великі. Їсти в них постійно буде, буду щось давати їм таке, придумувати щось цікавеньке. Сказали, що буряка їм не можна давати, не годували, моркву не давали, капусту, такого нічого не давали. Тому я не знаю, чи переводити їх потроху, чи можливо і не стоїть. Ну, далі вже буде видно. А на цьому все. Будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока. До нових зустрічей.